Найголовніше — це люди. Станом на зараз всі служби та лікарі зосереджені на порятунку та наданні допомоги постраждалим. За інформацією медиків, станом на 10 годину виявлено 114 постраждалих. З них 68 госпіталізовані, у тому числі в лікарнях Києва, дві дитини в стані середньої тяжкості. Встановлено особи 4 загиблих, також встановлюються особи ще понад 10 загиблих. Крім цього, є зниклі безвісти внаслідок влучання ракети якраз в цьому будинку. Тут під завалами знаходяться люди. Чітку кількість, на жаль, поки ми не можемо сказати, оскільки йдуть ще пошуково-рятувальні роботи. Можу окремо по локаціям також зазначити, що один з найбільш постраждалих районів сьогодні – це Солом'янський. Є влучання в гуртожиток, також влучання ракети в дев'ятиповерховий будинок ось цей. Це було пряме влучання, скоріш за все, балістичної ракети. Тут триває рятувальна операція. Також пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок, ліцей-інтернат, СТО і деякі ворожі повітряні цілі були збиті на території нежитлових забудов. Загалом внаслідок атаки зафіксовані численні пошкодження автомобілів. Разом понад 30 локацій сьогодні було зафіксовано саме по автомобілям. За попередньою інформацією, це саме касетні боєприпаси, які були в ракетах.